Партнер проекту «Майстри ремонту» КНАУФ.
Робити ремонт у квартирах багатоповерхівки – заняття невдячне, бо з усіх боків нас оточують сусіди, що, м'яко кажучи, не бажають дякувати за стукіт молотків, дзижчання перфораторів та грюкіт меблів. Саме тому останнім часом стають усе популярнішими бліц-ремонти з використанням миттєвих та недорогих технологій. Сьогоднішнє перетворення – яскравий приклад саме такого ремонту. Наша героїня Альона давно планує ремонт спальні, але розпочати роботи заважає брак часу. Розтягувати ж цей безлад на кілька місяців немає ні бажання, ні можливості. Саме тому жінка звернулася до майстрів ремонту.
Доброе утро. Меня зовут Алена. Я давно хотела себе сделать ремонт в спальне. Я обратилась в вашу программу, чтобы вы мне в этом помогли. Мне нужно в, в спальне соединить два стиля – современный модерн и современную классику. В спальне я хотела бы иметь хороший шкаф, где бы я хранила свои вещи, полноценное спальное место. И еще в спальне мне нужен уютный уголок, где бы я могла поставить детскую кроватку для моей принцессы.
Опинившись на об'єкті, ми буквально видихнули з полегшенням. Жодних прихованих вад ця квартира не має. Тут тепло, тихо та затишно, а всі наявні проблеми легко вирішити за допомогою звичайного шпаклювання та встановлення натяжної стелі. За рахунок нестандартного планування у цій кімнаті маємо кілька кутів, які перед шпаклюванням необхідно зміцнити металевими профілями. Готуємо однорідний розчин з води та сухої суміші Knauf H P Start. Якщо обсяг робіт незначний, замішувати можна вручну. Ми ж в цілях економії часу використовуємо будівельний міксер. Відміряємо потрібну довжину, наносимо перший шар розчину. Притискаємо куток по всій довжині та фіксуємо зверху другим шаром. Потрібна кількість розчину проникне під куток через перфоровану поверхню. Решту просто видаляємо шпателем. Першим кроком до ідеального інтер'єру стане шпаклювання стін засобом Knauf Multifinish, який створено на основі гіпсу та полімерних модифікаторів. Такий склад гарантує, що суміш легко візьметься, рівно ляже та швидко висохне. А саме цього нам і треба. Спеціалісти компанії Knauf радять спершу обробити щілини та шви, а потім виконати суцільне шпаклювання з використанням армувальної стрічки для кутів. Швидкісне вирівнювання поверхонь засобами Knauf вже позаду, тож переходимо до наступного ремонтного етапу.
Обираючи шпалери для оселі, ми завжди пам'ятаємо прописні істини. Крупні орнаменти ігнорувати, віддавати перевагу світлим тонам та вертикальним смужкам. Мовляв, так точно не промахнешся. Майстри ремонту із задоволенням навчать вас порушувати ці правила. Якщо душа прагне крупного орнаменту, беріть не вагаючись, але оформлюйте таким полотном лише один простінок. Ми так і вчинили зі спальною зоною. Решту поверхонь оклеюємо білими шпалерами з ледь помітними блискітками. Такі вкраплення додають стінам нарядності та позбавляють білий колір аскетичності. І нарешті зону гардеробу декоруємо нейтральними вертикальними смужками. Втім, на загальну композицію вони не вплинуть, адже будуть приховані за шафою. Впоравшися з декором стін, робимо перерву та чекаємо на приїзд нашого дизайнера, адже без вказівок автора проєкту подальший ремонт неможливий. Дизайнерка Тетяна Зайцева народилась у родині військового, а згодом навчалась на математичному факультеті, тож дисципліна та порядок у неї в крові. Втім, визначилась із життєвим покликанням дівчина вже після здобуття диплому. Отже, підкорювати дизайнерські вершини допомагала лише творча натура та велике бажання. Результатом стали сотні вдалих проєктів. Сподіваємось, наш не стане виключенням.
Головною проблемою цієї кімнати було те, що її треба було зробити дуже швидко. Тому ми пошпаклювали стіни мультифінішною шпаклівкою, вони стали рівними, і ми вже встигли поклеїти шпалери. За проектом це спальна кімната. Саме в цій зоні буде стояти велике ліжко. У цьому куточку дитяче маленьке ліжечко, а в цій ніші буде розміщуватись велика шафа-купе. Телевізору не буде, тому що спальня – це місце для відпочинку. Наше еркерне вікно ми задекоруємо дуже гарним текстилем, і воно впишеться в наш легкий класичний дизайн. В цій кімнаті у нас буде спати маленька дитина, тому важливо, щоб було тепло. Тому підлогу ми будемо утепляти ю ес бі плитами, а зверху покладемо вінілове покриття. Саме зараз ми цим і займемось.
Після ревізії виконаних робіт Тетяна вирішила провести у спальні додаткове утеплення підлоги, адже незабаром на неї вчитиметься ходити маленька дитина. В якості утеплювача наші майстри обрали плити О С Б, що були виготовлені з друзок екологічно чистої деревини. Спершу слід вкласти плити та підігнати всі частини одна до одної, аби не було щілин та зазорів. Після примірки неодмінно зафіксуйте плити на чистій підлозі за допомогою спеціального клею.
Доповнити інтер'єр спальні між кімнатними дверима нам потрібно з двох причин. Перша очевидна, щоб створити тут атмосферу захищеності та приватності. Друга продиктована необхідністю започаткувати в інтер'єрі тему смугастого декору. Саме тому наша дизайнерка обрала в салоні «Ваші двері» модель, фасад якої прикрашають горизонтальні вставки з матованого скла. А завдяки тому, що такі двері завжди є на складі виробника, ми маємо змогу встановити їх мало не в день замовлення.
Ми утеплили підлогу і постелили темне вінілове покриття. Це для того, щоб підкреслити красу нашого приміщення.
Для оселі, в якій найближчим часом хазяйнуватимуть маленькі діти, варто підібрати підлогу з особливими властивостями. Нечутливість до води та високі протипожежні характеристики – лише вершина айсбергу. Матеріал має бути готовим до активного гоцання, шкрябання і навіть розмальовування фломастерами. Не виключено, що за кілька років малеча замовить на день народження песика чи котика, тож покриття повинно мати стійкість і до їхніх пазурів. Врахувавши всі ризики, ми вирішили віддати перевагу інноваційному матеріалу вінілам Гріпстріп, що успішно використовуються навіть в дитячих садочках та школах.
Стелю ми обрали натяжну, вона білого відтінку. Обирали її саме для того, щоб візуально підвищити стелю.
Плануючи монтаж натяжної стелі у власній оселі, слід врахувати кілька простих речей. Отже, глянцеву плівку краще використовувати в приміщеннях із низькою стелею чи браком освітлення. Дзеркальна поверхня відбиватиме світло та створюватиме ілюзію висоти. Матові плівки відтворюють фактуру штукатурки та більше пасують до класичних інтер'єрів. Останній випадок наш, тому у кімнаті з'являється біла матова плівка від компанії «Еліт Стеля».
Для декорування вікна ми обрали тюль та два види текстилю. Нижня частина штор шоколадного відтінку, а поверх ми пустили більш ніжніші світлі штори із вензлями.
Тетяна визначила стиль нашого перетворення як легку класику, а лейтмотивом лінії декору призначила вензель, неодмінний атрибут класичних інтер'єрів. Тож не дивно, що віконний текстиль від салону Ярема Штори прикрашає саме цей малюнок. Плавні вітіюваті лінії ніби збираються в бутони та наповнюють простір весняною свіжістю. До речі, у цього, так би мовити, букету є пара. Покривало для ліжка виготовлено з тканини компаньйона з точнісінько таким орнаментом, як на шторах. А як кажуть консультанти салону Ярема Штори, об'єднуючи предмети інтер'єру в єдину композицію за допомогою тканин компаньйонів, можна не лише істотно зекономити кошти, а й наповнити будь-яку кімнату домашнім затишком. У цій оселі є нагальна потреба у по-справжньому великій шафі, адже окрім гардеробу всієї родини, тут мають сховатися валізи, дитячий візочок та коробки зі взуттям на всі пори року. Тому наша дизайнерка не пожаліла місця та спроєктувала шафу, як то кажуть, від стіни до стіни. Висота, як бачите, під самісіньку стелю. А завдяки великій кількості поличок та шухляд, кожен член родини матиме свій власний відділ. Приховати все це добро допоможе розсувна система, яку оздоблює орнамент, точнісінько такий, як на наших шпалерах. За оперативне та якісне втілення у життя ескізу Тетяни дякуємо майстрам компанії «Алька Меблі».
Наша героїня вимагала багато місця для зберігання її речей. Тому в кімнаті ми розмістили величезну шафу. Це велика вбудована шафа-купе, на фасаді якої ми розмістили той самий малюнок, що у нас присутній на шпалерах в кімнаті. Ми обрали двоспальне ліжко, воно світле, воно гармонійно вписується в наш інтер'єр, з м'якою спинкою, я вважаю, що це дуже зручно.
Аби наші герої рідше зверталися до лікарів, ми влаштовуємо спальну зону за останнім словом ортопедії. Ліжко Жозефіна від Венето оснащено інноваційним газовим амортизатором, що дозволяє без зусиль та шкоди для спини піднімати спальне місце разом з усією постіллю. Величезна ніша варта цілої шафи, а екошкіра, якою оббито ліжко, не потребує спеціального догляду. Будь-яке забруднення усуває волога губка. Позбутися безсоння та дискомфорту в хребті допоможе ортопедичний матрац Венето Динамік, що складається з кількох спеціальних шарів. Наприклад, Memory Flex реагує на температуру тіла і, так би мовити, запам'ятовує його контури. Простіше кажучи, такий матрац не буде давити чи провалюватись. Конструкція не має металевих пружин, що створюють електростатичну напругу. Все виготовлено з екополімеру підвищеної міцності.
А підтвердженням високої якості матрацу є двадцятирічна гарантія від компанії «Венето». Ще один приємний сюрприз для мешканців цієї оселі.
Саме для цієї кімнати у легкій класиці я обрала майстер-клас із розпису скляної вази. Вона буде у нас з делікатним золотавим малюнком. Для цього майстер-класу нам знадобиться скляна ваза. Це може бути любий скляний предмет, чашка чи тарілка, серветка із любим візерунком, який вам подобається, а також контур з розпису по склу та кераміці. Перед початком роботи вазу потрібно знежирити любим розчином, що містить спирт. Ми розміщуємо серветку всередині нашої вази саме в тому місці, де нам це потрібно. І будемо наводити малюнок нашим золотавим контуром. Обережними рухами ми наводимо золотавим нашим контуром по поверхні і переносимо наш малюнок на поверхню вази. І так по колу ми проходимося по всій поверхні нашої вази. В нижній частині нашої вази ми також промалюємо той самий малюнок, але вже більш тоншу його частину. Я промалювала три рядки нашого делікатного візерунку, широкі верхні і більш тоненькі середня і нижня частина. Ця ваза чудово впишеться в наш сьогоднішній інтер'єр. Для освітлення ми вибрали легку класичну люстру та два бра, які наша героїня буде використовувати за необхідністю.
Під час проєктування схеми освітлення кімнати наша Тетяна керувалася виключно практичними міркуваннями. Оскільки тут не будуть дивитися телевізор, то й прихована підсвітка ні до чого. Центральна люстра та бра для читання перед сном цілком задовольнять усі потреби мешканців оселі. Реалізувати цю схему на практиці, як завжди, допомогла мережа салонів «Брілле».
Все готово, тому саме час запросити нашу героїню. Альона.
Здравствуйте.
Ось ваша велика шафа.
Да, шкаф очень красивый, большой. Все как...
Чи помістяться всі ваші речі?
Я думаю, да, как раз то, что я хотела. Очень красивый, вместительный. Моя кровать.
Так, саме ваше ліжко, присядьте, спробуйте, чи зручно вам. Це натяжна стеля, але вона не глянцева, тому виглядає як звичайна пофарбована стеля.
Я даже не заметила, что это натяжной потолок.
Як вам світильники?
Очень красивая, да. Очень красивые. Как сережки.
Кольорова гамма – це ваша? Чи щось вам, можливо, не подобається?
Так, да. Нет, мне очень нравятся очень мягкие цвета, сочетание от бежевого к шоколаду и от белого к молочному. Это мои любимые цвета.
Саме тут я подумала, що буде зручно поставити дитячу кроватку. Тобто і недалеко до ліжка, і ви будете бачити дитинку якраз коли будете спати.
Да. Да, да. Очень все хорошо.
Погляньте на штори. Верхня їх частина, ось ця світла, за мотивом дуже схожа до шпалер.
Угу.
А нижня більш, більш така контрастніша, щоб можна було щільно закрити вікна у сонячний день.
Комната получилась теплой, уютной, в то же время стильной и богатой. Все очень красиво получилось, и то, что я хотела, вы воплотили.
Дякую вам.
Спасибо вам большое.
Дякую.
Цього разу ремонтні роботи були завершені у рекордно стислий термін, адже саме про це просила наша героїня Альона. І, здається, сьогодні ми зламали стереотип «поспішиш, людей насмішиш». В ході перетворення ми використали лише швидкісні технології, утеплили підлогу дерев'яними плитами, привели до ладу стелю за допомогою натяжної плівки, а стіни вирівнювали засобом, що поєднує в собі властивості і штукатурки, і шпаклівки. Словом, зробили все можливе, аби Альона та її родина насолоджувалися затишком та комфортом своєї нової спальні.
А вже за тиждень ми повернемось до вас із новим проєктом ремонту вітальні від дизайнера Ірини Цимбаліст.
Партнер проекту "Майстри ремонту" КНАУФ.